Всіх вітаю! Сьогодні ми побуваємо на офісі Thinkcar. Кому цікаво, спостерігайте за нами. Камеру. Такий тут на вході скелет, можна сказати, машини. І поїхали. Тут такий робот. Не робот, не знаю, чи доставка якась. Можеш покласти якусь річ, і вона поїде далі. Так, тут у нас такий як стенд. Раз. Тут як стенд історії Thinkcar. Це її засновник. Вона і історія її починається з 2019 року. Тут їхні бренди, суббренди, підбренди. Не знаю, як тут правильно це все назвати. Тут така стенд з сертифікатами, з різними від держави, від якихось дизайнерських компаній. Якщо не помиляюсь, це якась німецька сертифікаційна компанія дала. Ну, взагалі їх тут дуже багато, в них багато патентів. Зараз далі проведу вас. Тут такий як от, тут рецепція. І далі будемо дивитися. Далі, це привітання Profiline Group, наша компанія. Так, і тут така мавпа. Дуже відома. Далі можемо побачити офіс, де працюють, якщо не помиляюсь, програмісти.
Thinkcar, Мукар. Так, знову рецепція, знову привітання. І тут от такий от офіс. Можете побачити, скільки тут людей працює. Ну, якщо не помиляюсь, на зараз 470 персоналу, але буде через декілька місяців ще плюс 50 тестувальників. Так, тут у нас, зараз я покажу. Тут у нас тестувальники саме сканерів. От тут відділ тестувань. Можете побачити, скільки тут багато працюють, тестують, виправляють багів і так далі. Там ще є відділ маркетингу. От такий от чудовий офіс.